Китай почав активніше купувати російську нафту. Окрім нафти з Далекого Сходу, яку імпортував раніше, тепер скуповує ще й дешеві енергоносії з Балтики, ті самі, які через тиск С Ш А перестала купувати Індія. Торгівлю Індії з Росією американці називають згубною і безпринципною, але коли тим самим займається Китай, то зовсім інше. Тиснути на Китай не виходить без негативних наслідків для самих американців. Надто багато у Китаї таких необхідних їм рідкоземельних матеріалів. А відтак, щоб не демонструвати власної неспроможності, С Ш А воліють робити вигляд, що, на відміну від Індії, Китай Росію не підтримує. А тим часом комуністична Піднебесна найшвидшими у світі темпами нарощує кількість ядерних боєголовок. Очікується, що до дві тисячі тридцятого року матиме їх більше тисячі. Значна частина буде здатна вражати цілі на інших континентах. Офіційний Пекін не втомлюється запевняти, що ніколи не завдасть ядерного удару першим. Але хто зна, що може трапитися у цьому мінливому світі. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, тому що історія триває.